Олена стояла посеред кімнати, в якій колись проводила більшість часу. Це була звичайна двокімнатна квартира, де вона жила з чоловіком Антоном уже 10 років. Раніше вона вважала цей простір своїм оплотом, але останнім часом усе частіше ловила себе на думці, що тут їй тісно. Не від речей, а від життя, яке ніби зупинилося. Ще рік тому вона була господиня. Здавалося, що так буде завжди. Антон працює, приносить зарплату, а вона займається побутом. Але все змінилося після того, як випадково прочитала статтю про продаж товарів на маркетплейсах. У ній описували, як люди з нуля будують підприємство, не маючи стартового капіталу, і знаходять у цьому новий сенс. Тоді Олена вирішила спробувати. Антон спочатку сприйняв її ідею як жарт. «Олено, навіщо воно тобі?» – сказав він, коли вона поділилася задумом. «Я ж працюю, гроші в родині є. Тобі краще вдома спокійно бути». Вона лише кивнула, але всередині вже знала – почне. І почала. Взяла невелику суму з їхніх накопичень, закупила партію дитячих речей і виставила на продаж. За тиждень усе розійшлося. Прибуток був невеликий, але цього вистачило, щоб відчути запал. Вперше за довгий час вона побачила, що може сама заробляти. Антон відреагував холодно. «Ну, продала щось. І що тепер? Думаєш, підприємиця?» Але для неї ці слова не мали значення. Важливо було інше. Вона відчула, що здатна більше, ніж сидіти вдома. Через місяць вона знову закупила товар, але вже більшу партію. Потім ще. Вона вчилася на ходу, як правильно робити описи товарів, як працювати з поверненнями, як відстежувати попит. Ночами сиділа за ноутбуком, вивчаючи аналітику, вдень пакувала замовлення. Спочатку все це здавалося грою, але вже через кілька місяців прибуток перевищив зарплату Антона. Вона не сказала йому відразу, але він і сам помітив, що грошей у родині стало більше. «Ти знову замовила товар?» – промовив незадоволено він одного вечора. «Куди ти все це складатимеш? У нас вистачить місця», – відповіла вона спокійно. «Якщо не вистачить, орендую склад». «Склад?» – він скептично насупився. «Тобі мало дому? Знову вигадуєш щось». Але вона вже вирішила, наступним кроком буде оренда невеликого приміщення. І вона зробила це. Маленьке сховище біля дому стало для неї новим стартом. Там вона проводила майже весь день, самостійно розкладала коробки, клеїла наліпки, складала графіки відправлень. Для Антона це стало приводом для постійних зарікань. «Ти вдома майже не буваєш», – говорив він. «Я приходжу з роботи, їжі немає, лад ніхто не наводить. Це нормально?»
«Якщо голодний, можеш приготувати сам», – відповідала вона. «У тебе ж теж є руки. Я чоловік. Чоловіки не повинні стояти біля плити, а жінки не повинні утримувати родину», – сказала вона одного разу. Але чомусь доводиться. Він замовк, але з того дня їхні розмови ставали все гострішими. З часом підприємство Олени почало приносити стабільний прибуток. Вона вже могла дозволити собі наймати кур'єрів для доставки і думала про розширення асортименту. Антон же сприймав це як загрозу. Його зарплата залишалася на тому самому рівні, а її доходи зростали. «Ти занадто захопилася», – сказав він якось. «У тебе родина, а не тільки робота». «У мене і родина, і робота», – відповіла вона. «А у тебе тільки робота і телевізор». Тоді він грюкнув дверима і пішов. Повернувся пізно, мовчки ліг спати. У їхніх стосунках почала з'являтися безодня. А потім у цю історію втрутився Дмитро, молодший брат Антона. Йому було трохи за 30, у нього була дружина і двоє дітей. Постійні кредити, борги, невдалі підробітки – це було про нього. «Олено, допоможи йому», – почав просити Антон. «Йому важко. Він залишився без роботи, а в нього іпотека, діти». Спочатку вона дала невелику суму, потім ще. А потім Дмитро сам прийшов. «Може, я тут допомагатиму?» – запропонував він. «Хоч якийсь заробіток буде». Олена погодилася. Подумала, що він справді зможе полегшити їй роботу, але дуже швидко зрозуміла – від нього більше клопоту, ніж користі. Він постійно запізнювався, робив усе абияк, постійно скаржився. «Навіщо тобі стільки упаковок?» – обурювався він. «Можна ж легше». «Це не обговорюється», – відповідала вона. «Я роблю так, як вимагає маркетплейс». Але він не слухав. У його словах завжди звучав докір. Антон же підтримував брата. «Дмитро ж докладає зусиль», – казав він. «А ти все незадоволена». «Він не докладає зусиль, він заважає», – сказала вона. Її слова залишалися без уваги. Тим часом Дмитро почав підштовхувати Антона до нових ідей. «Чого ви дрібними справами займаєтеся?» – говорив він. «Треба брати кредит, вкладати більше грошей, розширювати підприємство. У вас же є квартира, можна під неї щось взяти». Олена слухала ці розмови з недовірою. «Ніхто не буде закладати квартиру», – сказала вона різко. «Це моє майно, я його купила ще до весілля». Антон мовчав, але було видно, що слова брата діють на нього. Минув рік з моменту, як вона почала підприємство. Воно вже приносило стабільний дохід. У родині ж стосунки погіршувалися. Антон став ще різкішим, а Дмитро все частіше з'являвся на сховищі, втручаючись у справи. Олена відчувала, що назріває конфлікт, але не уявляла, наскільки серйозним він стане. Все зрушило в один день. Вона складала коробки на сховищі, коли Антон увійшов, тримаючи в руках документи. Його вигляд був дивний, і вона відразу насторожилася.
Що трапилося? Запитала вона. Він мовчав кілька секунд, потім сказав: Олено, я продав квартиру. Її наче вдарили цими словами. Вона поставила коробку на підлогу і дивилася на нього, не вірячи почутому. Що ти сказав? Я продав квартиру, повторив він. Брат у біді, у нього кредити, йому треба допомогти. Ми родина, ми повинні підтримати. Вона мовчала, дивилася на нього так, ніби бачила вперше. Це моя квартира, нарешті сказала вона. Я купила її до нашого шлюбу. Вона оформлена тільки на мене. Як ти міг її продати? Він знітився, але швидко випрямився. Ми чоловік і дружина, це наша квартира. Ти підробив мою підпис? Її голос був спокійний, але всередині вже вирувала буря. Він відступив на крок. Ну, я знаю, як ти підписуєшся. Я просто. Вона зробила крок уперед. Ти розумієш, що це правопорушення? Він намагався говорити м'якше. Олено, ну не роби з цього трагедію. Братові потрібна допомога, ми ж родина. Але вона вже знала, їхнє життя змінилося назавжди. Олена стояла перед Антоном і дивилася йому просто в очі. Він тримав документи, які підтверджували продаж квартири, а вона не могла зрозуміти, як людина, з якою вона прожила 10 років, здатна на таке. Ти навіть не намагався поговорити зі мною, сказала вона нарешті. Просто взяв і вирішив за мене. Олено, я не міг інакше, почав виправдовуватися він. Дмитро загруз у боргах, його могли виселити з квартири, у нього ж діти. А в мене що? Немає нічого? Ти вирішив, що мої роки праці нічого не варті? Я цю квартиру купила ще до нашого шлюбу. Це було моє єдине майно. Ми родина, повторив він, підвищивши голос. Родина повинна допомагати. Родина не краде одне в одного, відповіла вона різко. Скажи чесно. Як ти це зробив? Я взяв твої документи, сказав він тихо. У мене ж був доступ. Пішов до нотаріуса, показав йому документи. Сказав, що ти у відрядженні, але погоджуєшся. Вона стиснула кулаки. І тобі вдалося переконати його? Так. Вона стояла мовчки кілька секунд. Потім відступила назад. Олено, я зробив це, щоб допомогти братові. Ми ж можемо жити разом, у нас є твої доходи від бізнесу. Допомогти братові. Вона гірко всміхнулася. Ти продав моє майно і віддав гроші йому. Це не допомога. Це зрада. Ти що, хочеш сказати, що не шкодуєш Дмитра? У нього ж діти. Я шкодую дітей. Але не твою брехню. Його голос зірвався на крик. Ти заробила трохи грошей і вже відчула себе головною. Думаєш, без мене ти хто? Людина, яка будує власне життя, відповіла вона. А ти зараз для мене лише той, хто зрадив.
Він не витримав і різко вдарив її по обличчю. Це був перший удар за всі роки їхнього шлюбу. Вона впала на коробки, але навіть не закричала. Просто піднялася, дивлячись на нього з холодною впевненістю. «Вийди», – сказала вона рівним голосом. «Олено, я не хотів», – почав він. «Вийди негайно». Він зробив крок уперед, простягнув руку, але вона відсахнулася. Тоді він зупинився, мовчки розвернувся і пішов. Коли двері зачинилися, Олена сіла на ящик і довго дивилася в одну точку. Вона знала, їхнє життя більше ніколи не буде колишнім. Наступного дня вона вирушила до нотаріуса, у якого відбулася угода. Жінка в офісі зустріла її здивовано. «Як це ви нічого не знали?» – перепитала вона. «Ваш чоловік сказав, що ви повністю погоджуєтеся, просто перебуваєте у від'їзді. Підпис був дуже схожий». «Він підробив його», – відповіла Олена. «Він мав доступ до моїх документів». Нотаріус розгубилася. Але ж усі довідки були справжніми. Звичайно, він узяв їх у мене. Тоді стало зрозуміло. Квартиру продано за 1 мільйон, гроші перераховані братові Антона. Олена поїхала до нього. Той зустрів її без тіні провини. «Олено, ти що таке кажеш?» – здивувався він. «Антон же сам усе оформив. Гроші мені віддав. Я закрив кредити, купив дітям речі, машину відремонтував. Ці гроші не були його власністю і не твоїми. Це була моя квартира», – твердо сказала Олена. «Як це не його? Ви ж сім'я, усе спільне», – заперечив Антон. «Ні, це належало лише мені», – відповіла вона. «Олено, ти ж розумна жінка. Я не спустив їх на вітер, а витратив на сім'ю», – наполягав він. Його легковажність вразила Олену. Для нього все було просто: брат отримав кошти, отже, усе правильно. Вона поїхала від нього, розуміючи, що мусить відстоювати своє сама. Того вечора Антон дзвонив десятки разів. Олена ігнорувала дзвінки. Зрозумівши, що вона не відповість, він з'явився на складі. «Олено, давай поговоримо», – почав він. «Я знаю, що помилився, але це можна виправити». «Як виправити?» – різко запитала вона. «Квартиру продано, грошей немає. Ми заробимо нові, твій бізнес іде вгору», – сказав він упевнено. «Це не виправдання», – сказала вона. «Я зробив це для брата, для його дітей», – виправдовувався Антон. «А про мене ти подумав? Що я можу залишитися без житла?» – запитала вона. «Ти перебільшуєш», – відмахнувся він. «Ні, Антоне, я зрозуміла. Якщо ти продав мою квартиру, ти здатен на все», – сказала вона твердо. Він сів, приховав обличчя в долонях. «Я ж тебе люблю, Олено», – тихо промовив він. «Любов не підробляє підписів», – відповіла вона холодно. «Я не хотів тебе образити», – пробурмотів він. «Але ти образив і зрадив», – сказала вона. У кімнаті запала напружена тиша. Нарешті Олена сказала: «Я подам на розлучення». Він різко підняв голову.
Ти збожеволіла? Зруйнувати сім'ю через квартиру? Вигукнув він. Ти вже не мій чоловік, відповіла вона. Він підвівся, але її твердий погляд зупинив його. Не наближайся, сказала вона. Антон мовчки вийшов. Олена знала, що попереду судовий процес. Вона звернулася до юристів. Через кілька тижнів підготовки вони подали позов, щоб визнати угоду недійсною. Суд тягнувся місяцями. Антон стверджував, що квартира була спільною, але документи показували: вона була куплена до шлюбу і належала лише Олені. Суд скасував угоду. Дмитро мав повернути кошти. Він обурювався, кричав, що це несправедливо. Ти ж багата, вигукнув він. Це моє майно, спокійно відповіла вона. Ви з братом не вирішуватимете мою долю. Антон тим часом намагався повернути її. Він приходив до складу, чекав біля будинку, писав повідомлення. Олено, я все зрозумів, казав він. Я не можу без тебе. Давай усе почнемо заново. Ні, Антоне. Я вже вирішила, відповідала вона. Я ж не зраджував тобі з іншою, наполягав він. Ти зробив гірше, обікрав мене. Ці слова він так і не зміг прийняти. Минуло кілька місяців. Олена орендувала нове приміщення для складу. Її бізнес зростав, вона запустила власний бренд дитячого одягу, найняла двох помічниць, хоч і було важко. Вона знала, тепер ніхто не вирішуватиме за неї. Антон одружився з іншою жінкою. Дмитро влаштувався вантажником у будівельну фірму. Вони обидва скаржилися на Олену, але її це не хвилювало. Вона обрала себе, і це був правильний вибір. Шановні глядачі, моя історія є художньою вигадкою, створеною для вашої розваги. Будь ласка, не пишіть у коментарях, що такого не може бути в реальному житті, це вигадка і так задумано. Дякую за розуміння та приємного перегляду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.